Всім привіт! Я тему не задавала, давайте подивимося з вами те, що покажуть карти, можливо, якась ситуація, що буде у вас відбуватися. Події. Так, що нам покажуть карти Таро? Нічого не хочуть. <laughs> Карта жадіни була, перевернулася. Йде вивчення якоїсь інформації, йде щось ви будете показувати, показ чогось, або спостерігати за тим, як хтось працює, або ви будете вивчати якусь інформацію, можливо, вас очікує якась здача екзамену, наприклад. Так, щось пов'язане з відстанню, можуть бути якісь онлайн-курси, вивчення цієї інформації, робота над цією інформацією приведе до того, що ви втілюєте якусь свою мрію, наближаєтеся до втілення бажаного, тобто була у вас якась задумка, щось ви починаєте реалізовувати, щось істинно своє, щось будете робити те, що належить тільки вам, щось пов'язане з вашою особистістю. Можливо, хтось починає якусь свою нову справу. Ви починаєте реалізовувати те, в чому раніше у вас були якісь обмеження. Ви не займалися, тобто ніяк це не розвивали. Тобто у вас були, можливо, ви якось обдумували, наприклад, щось планували, там десь поруч з вами якось щось росло, розвивалося, трансформувалося, щось відбувалося. В той же час ви, наприклад, взагалі ніяк до цього не були причетним чи причетна. Що нам карти покажуть ще? Коротше, у вас йде якийсь ріст, рост, щось ви починаєте робити, втілювати. І у вас взагалі тут так, дуже багато активності йде. Два старших аркана – це зірка та сонце. Тобто все буде йти в плюс для вас, в ріст. Після якихось застоїв, обмежень ви починаєте активно діяти. У вас з'являється якась можливість, взагалі якась може з'явитися навіть у когось артефакт в вигляді якоїсь навіть палки, я не знаю там. От.
Вам йде ніби якийсь такий дар з простору, завдяки чому ви зможете щось реалізувати. Щось вам дається в руки. Так, тут карта Ієрофанта, тобто вищі сили вам на вашій стороні дають вам якусь саме можливість. Це може бути можливість реально, це може бути якийсь інструмент. Мені більше всього йде саме, що інструмент, і ця подія досить скоро буде відбуватися, тобто вже ось-ось на порозі. Ви будете благословенні в своїх діях. Тут карта влюблених на дні колоди, карта жадіб. Не ділитися. Якщо ви, наприклад, знаходитесь у відносинах, то вам якось в чомусь треба обмежити ту людину, з якою ви знаходитесь у відносинах. Або якщо ви будете це робити з кимось у партнерстві, то друга людина не буде вкладатися в цю справу. Тобто вам це все прийдеться реалізовувати самотужки і, скоріше за все, що, можливо, навіть і не варто ділитися з кимось своїми планами. Також тут може бути йти для когось інформація, що не варто з кимось ділитися, що пов'язане з якимись стосунками, співпрацею з кимось. Можливо, ви навпаки зустрінете таку людину, яка вам буде дуже багато допомагати, всі ваші плани одобрювати, і вам не варто про це нікому розповідати. Можливо, у вас захочуть украсти цю людину. Так. Неправильно зроблений вибір може привести до відсутності ресурсів. Що за вибір?
Це якась ваша дія стосовно сім'ї, стосовно того місця, де ви максимально маєте багато ресурсів. Це може бути сім'я ваша, ви споглядати можете за якоюсь парою, ви маєте там, так, це місце, де ви якби постійно, ви знаходитесь в стабільній енергії, ви спостерігаєте за якимось розвитком життя. Ви там насолоджуєтесь, ви розслаблена, розслаблений, спокійний, відчуваєте спокій, гармонію. Зробивши дію по відношенню до цього, ви можете втратити якийсь ресурс. Що за дія? Що це за дія? Це може бути, наприклад, якийсь скандал, висловлювання якихось емоцій, почуттів, стосовно фінансів, стосовно ресурсів. Можливо, ви будете ділитися з кимось якісь ресурси, це може бути як і гроші, так і час. Ці розмови, вони взагалі не мають ніяких підстав, взагалі вони не мають сенсу, ці розмови, але вони дуже сильно вдарять по вашому ресурсу. Хтось буде щось комусь, наприклад, виказувати, наприклад, говорити, я там більше вкладаюсь, ти менше, і це завершиться тим, що хтось взагалі залишиться ні з чим. Тут багато, багато. Якась імператриця може втратити свій статус. Через те цей статус можуть украсти якось. Щось можуть поза вашою спиною зробити таке, щось у ваше крадуть, що ви втрачаєте свій статус. Королева кубків. Яка жінка може опоїти, наприклад, когось підпоїти, може дати комусь якусь заманливу пропозицію. Рак, риби, скорпіон. Так, вона буде саме пропонувати якусь щось таке.
Вам порада буде якби максимально, можливо, навіть не впускати цю людину або уникати розмови з цією людиною і займатися саме своєю справою. Можливо, вона запропонує вам якусь... Так, да. Партнерство. Запропонує щось, якийсь такий, щось вам запропонують, що може вам, від чого вам варто відмовитися і продовжувати і робити те, над чим ви працювали. Йде завершення союзу. Аркан закохані, двойка кубков, тобто це союз, це може бути співпраця, колаборація, стосунки з кимось. Досить могли бути кармічні, доленосні стосунки, це завершується. Або завершити. Якщо ви вважаєте, що ви маєте саме такі стосунки з кимось, то... Або вони взагалі завершаться, у будь-якому випадку тут буде тройка мечів. Вияснення стосунків. Дуже багато розмов в негативному плані, вияснення стосунків, вияснення свого положення, завершення. Щось, якийсь цикл завершується. Хтось може, якась жінка захоче більшого, може захоче якийсь мати вищий статус, і з-за цього можуть закінчитися у вас стосунки з кимось, наприклад. Да, по дьяволу, що дьявол. Стосунки закінчаться через те, що людина хоче мати більш серйозні стосунки з вами, а у вас більш, наприклад, сексуальна прив'язка до людини. Тобто ви її розцінюєте в інтимному плані як партнера, а не партнера по життю. У вас якісь відкриваються нові перспективи, ви взагалі якби дивитеся не в той бік. Так, тут йде руйнування. Руйнування планів, підвішений.
Тяжкість, що це таке? Якщо ви піддастеся якійсь спокусі, щось пов'язане з новими горизонтами, з перспективами, у вас все в результаті зруйнується. Ви якби будете бачити якусь можливість, але ви не зможете її реалізувати. У вас почнеться застій, у вас буде все валитися з рук, ви будете дуже багато про це думати, обмірковувати, можливо, навіть будете думати, що вас хтось зурочив чи щось іще в такому плані. Хтось із сім'ї. Швидко що? Вам напише хтось із сім'ї, да що ж так много карт. А хтось із сім'ї напише, це можуть бути ваші діти, може бути ваша дружина, може бути ваша мати, сестра, брат і так далі. Ви отримуєте якусь звістку, що приводить вас у розпач, ви навіть будете якось агресивно реагувати на цю новину. Можливо, у вас хтось буде просити, наприклад, щось просити, щось. Якась буде така розмова, коли ви кажете, іди звідси, мені добре тут, де я є зараз, і мені не цікаво те, що ти мені пропонуєш. Проявиться людина, коли ця людина проявиться, у вас зникне настрій. Тихо спиздил и ушел, называется нашел. Кто это такой? Якийсь переможець. Людина якась здобула щось завдяки тому, що вона щось у когось украла. Король жезлов, Овен, Лев, Стрілець може мати таких екзотичних домашніх тварин у себе вдома, дуже багато плазунів. Може бути сам по собі такий досить слизький тип, тобто як сказати, що його ніби ти й бачиш, що людина робить, але тільки ти його наче, ніби здається, що ти його спіймав, і в тебе в руках залишається там або хвост, або взагалі нічого не залишається. Людина взагалі настільки слизька, що дуже важко щось довести, або дуже важко впіймати людину на гарячому. Людина досить активна і досить високомірна буде. Може мати темно-русе волосся. Теж скоро до вас проявиться якимось чином, будете спілкуватися. І навіть, можливо, вияснення стосунків спочатку. Дуже багато активних розмов, дуже багато якихось, можливо, жестикуляцій з боку когось із вас. Потім, можливо, ви навіть якби тут застілля якесь буде, не знаю, щось. Буде пропозиція кудись поїхати таємно, відправитись в якусь дорогу до королеви жезлов. Знову ж таки, тайна, скрита. Можливо, ви змова, може хтось тут хоче когось на гарячому спіймати і за спиною королеви жезлів хтось має таку два чоловіка пажі тут. Чи, ні, ну не пажі, лицарі вже ж, ладно. Таємно, тобто якась є змова, і буде хтось проявлятися. Спочатку вони між собою агресують, а далі один із них їде з кубком в сторону. Ця королева жезлів також може бути верховна жриця, мати тайні знання. Коротше, в них нічого не вийде через те, що ви маєте таємні знання. Ви дивитесь цей розклад і ви знаєте, що вони будуть робити. Да. Ви тут, можливо, буде якесь вияснення стосунків, будете щось відбиватися від когось, але ви все ж таки вистоїте і будете, ну, залишиться у вас якийсь такий неприємний такий смуток, надлишок, якийсь така, щось таке гавняцо всередині останеться після цього всього вияснення, але все ж таки ви виборете своє. Мені так важко розмовляти, це капець. У вас є якийсь захисник або що? Може бути сивий, може мати бороду, може досить сильна людина, може бути овен, овен, овен.
Може бути віруюча людина, сам по собі дуже віруюча людина. Ця людина влаштує вам свято. Ця людина може мати над вами владу, або що? Може людина намагатиметься отримати над вами силу, маніпулювати вами, але ви відріжете різким словом всі намагання цього чоловіка, саме у цього овна. Тобто людина після того конфлікту вас запрошує десь щось відсвяткувати для того, щоб взяти верх над вами якимись своїми маніпуляціями. Але ви різко від нього, ви зважуєте щось, можливо, і раніше якісь дії були такі негативні в ваш бік, ви що то зважуєте і різко так відрубаєте його. Так. Що ще? Дивимося до кінця колоди. Даже раніше. Все. Колесо фортуни, щось у нас міняється, ви отримуєте якісь шанси. Все. Буду дуже рада знати, якщо я вам допомогла. Мені взагалі не обов'язково детально, конкретно все описувати. Просто от, якщо захочете поділитися своїми враженнями, буду вам вдячна. До нових зустрічей з вами. Також, якщо хочете подивитися якийсь розклад на якусь конкретну тему, то теж можете писати, будемо дивитися. Всім пока!